Є проблема з системою опалення. Нерівномірно прогріваються радіатори. Ось є такий котел, котел Italtherm. Є розподільчі гребінки. Перевірили, все нібито працює, лише дві, два контури. Ось цей підклинуло, і цей теж потрібно подивитись, скоріш за все, тут вже зірвали. Так, попередньо вже підбавили тиск, тому що тиск був нуль вісім бар. При нуль дев'ять спрацьовує реле, захист по сухому ходу. Після нуль дев'ять він працює, вже підживили. Подивилися фільтр, попередньо він чистий. При розборці побачили, що в нас підтікає трохи кран. Потрібно подивитись, можливо, тут підтягнемо сальник. Також тут є невеликі сліди підтікань, не суттєво. Бачимо, що котел не обслуговувався, тут же є паутиння. Зараз будемо розбирати та дивитись, в якому стані він всередині. Кришку котла, що ми бачимо? Котел не обслуговувався, тут хотіли оси жити. По стану пальника. Пальник більш-менш в задовільному стані. Почистимо, промиємо, почистимо електрод розпалювання, Теплообмінник, зовнішня частина в задовільному стані. Котел експлуатувався при нормальних умовах. Знімемо теплообмінник, більш детально на нього ще подивимося. Демонтували пальника. Пальник більш-менш в нормальному стані. Що буде працювати. Зараз його помиємо, почистимо. Таке поверхневе забруднення, але воно досить незначне. Ну, видно, що котел експлуатувався при нормальних умовах. Під'єднали подаючий та зворотній трубопровід. Демонтуємо теплообмінник, щоб більш детально подивитись на його стан. Всередині є якісь невеликі відкладення. Не суттєві, але ж є. Ззовні є теж невеликі забруднення. Почистимо зараз. Теплообмінник Valmex.
Дата виробництва нуль п'яте двадцяте. чотири роки. Теплообмінник. Миємо пальник. Обов'язково промиваємо трубки всередині. Також миємо теплообмінник. Почистили електрод розпалювання, зараз будемо монтувати на штатне місце. Пальник на своєму штатному місці. Залишилось його обтягнути. Встановили електрод. Фіксується знизу болтом. Зараз підтягнемо пальник та будемо пробувати тестувати. Також потрібно підтягнути ці гайки легенько. Їх знімали трубки. І ось цю гайку на насосі, щоб не було протікань. Обережно, тут пластикові деталі. Там є ущільнюючі прокладки. Легенько підтягнули. Все добре. Гайки обтягнули, набираємо тиск. Тиск в системі набираємо до півтора бара. Дивимося, щоб все було герметично. Після того, як переконаємося, що все герметично, будемо запускати котел на тестування. Запускаємо котел, відкрили газ. Як гарненько горить пальник. Рівномірне полум'я. Все працює. По котлу роботи завершили. Все закрили. Зараз накриваємо кожух, закриваємо кришку і пробуємо запускати систему опалення в роботу.